Тут спить моя дитина, мій син п'ять років. Сам тут сплю я із маленькою дитиною. У нас дві шафи, постільна білизна, це все нам дали, всі меблі вже тут були. Тут дуже тепло, коли вимикають світло, тепло, ну, тримається довго. Кухня, все тут, газова плита. У Галеті, там колишній ресторан, два рази на день, обід і вечеря. Ось, ну, смачно, домашня їжа, всім допомагають тут.
Це тимчасовий прихисток для В П О, який називається «Селиський шелтер». Це безкоштовне, доступне житло для В П О, які не мають можливості зараз, наприклад, зняти або купити для себе житло. І нам вдалося завдяки донорам купити один поверх приміщення старої колгоспної контори, розпочати ремонт і сформувати кімнати такого сімейного типу, де люди би почувалися більше, як, можна так сказати, у себе, а не всі разом. І що важливо, що це є житло тимчасове. Ми його плануємо до шести місяців, з кожним мешканцем про це підписується договір. За шість місяців люди мають адаптуватися, соціалізуватися, знайти, наприклад, нову роботу, житло і виселитися від нас. Тоді ми зможемо поселити нових мешканців, яким потрібна допомога, і допомогти наступним людям. Шелтер нагадує одноповерховий гуртожиток коридорного типу. У нас є десять кімнат, п'ять душів туалетів, один з яких є для осіб з інвалідністю, пральня, кухня і їдальня. Всього в нас на даний момент є тридцять чотири ліжкомісця, куди ми можемо поселити людей. Більшість з них вже зайняті.
Тут теж е, психолог допомагає, соціальні працівники теж розмовами допомагають, ну і всім іншим. Я дуже їм вдячна за це.